А у нас сьогодні знову отримання нових іграшок. Ось такі чудові бластери. Ми повторили їх замовлення. Палатки е, збираються ось такі з тунелями в різних варіантах. Для хлопчиків та для дівчаток, для немовлят пазли, ось такі брязкальця чудові. Дивіться, трансформери для хлопчиків будуть в різних варіантах. Також ляльки на різну тематику. Маленькі, великі, ось такі чудові величезні машинки, самоскиди. Потім отут у нас змії в різних варіантах, різними кольорами. Ляльки в наборчиках, різні супергерої, дуже класні ляльки. Ось такі картини алмазні кольори. Заходьте, обирайте. Потім ляльки знову. Тобто ви вже зрозуміли, що в нас є великий вибір ляльок. Ось такі ось чудові моделі в різних одягачках, різними розмірами. Ось такі чудові, сучасні. Потім машинки, е, такі собачки в упаковочках. Знову там багатенько в нас палаток. Ось такий ще у нас є пожежний транспорт. Ось такий, дорожні знаки та ось такі трактори. Заходьте та обирайте.